Шосткинське вище професійне училище отримало потужну підтримку для підготовки кваліфікованих робітників. Завдякиучасті у проєкті «сто майстерень» заклад отримав значне фінансування на модернізацію навчально-практичної бази.
Ми вже другий, другий раз увійшли до проєкту, який називається «сто майстерень». Цей проєкт передбачає, передбачає модернізацію, осучаснення матеріальної бази навчальних лабораторій, майстерень з підготовки робітничих професій. Як ви знаєте, перший навчально-практичний центр, який відкрили ми в нашому закладі, це був харчового напрямку з підготовки кухар, кондитер, офіціант. В цьому році ми увійшли до ста майстерень, і в цьому році ми плануємо, і вже це є реальністю, відкрити навчально-практичний центр за напрямом зварювальних технологій.
Новий центр зварювальних технологій готуватиме електрогазозварювальників, електрозварників, ручного зварювання та газорізальників. Вже навесні розпочнуться ремонтні роботи, а з нового навчального року заклад чекатиме учнів та учениць.
В нашому закладі навчаються і дівчата, і хлопці. Зараз дуже багато дівчат мають бажання навчатися чоловічим професіям. Якщо говорити про кошти, про субвенцію, яка виділена на створення навчально-практичного центру, то це одинадцять мільйонів. Із цих коштів сім мільйонів шістсот тисяч – це державні кошти, які будуть направлені на придбання обладнання. Інші кошти будуть направлені на ремонтні роботи.
Викладачі вищого професійного училища з ентузіазмом очікують на оновлення матеріальної бази, адже сучасне обладнання відкриє нові можливості для навчання. До того ж, напрям зварювальних технологій затребуваний на ринку праці та добре оплачується.
Зараз ви бачите, під час в умовах повномасштабної війни, війни багато підприємств, багато будинків пошкоджено, цивільна інфраструктура пошкоджена, тому потрібно відновлення, і зварники сто відсотків затребувані, тому що потрібно відбудовувати. Крім того, в великих містах йдуть будівництва нового житла, нових робочих місць, і там сто відсотків також потрібні зварники.
За словами викладача, оновлена майстерня отримає сучасне обладнання, що відповідатиме європейським стандартам. Це дозволить студентам опановувати новітні технології зварювання, включаючи роботу з нержавіючою сталлю та кольоровими металами.
Нове обладнання дозволить якісніше обробляти матеріал, обробляти метал, виготовляти більш складні конструкції. Планується встановлення тренажера зварювального, відповідно до теж певних стандартів. І цей зварювальний тренажер, він з доповненою реальністю віртуальною.
У вищому професійному училищі зауважують, що дівчата активно опановують традиційно чоловічі професії, зокрема й напрям зварювальних технологій.